Такого алея героїв ще точно не бачила. В суботу перед здивованими чернігівцями пройшов турецький військовий оркестр. Спеціально до Дня міста управління культури та туризму міської ради запросило гостей з Туреччини. Це перший в світі військовий оркестр, який, кажуть, був створений ще в 1290 році. Чернігівці змогли побачити повну історичну реконструкцію костюмів та музичних інструментів, які були в армії Османської імперії 600 років тому.
Він надихав на бій, він надихав на відпочинок, він надихав на всі військові команди, які Османська імперія, війська, які виконували, вони виконували під музику цього оркестра. Мені дуже приємно, це, до речі, дуже гарний приклад для нас, наскільки Туреччина береже традиції і до сих пір зберігає і форму одягу, і звучання, і інструменти, і ритуали. І тому це для нас теж певний позитив і певна цікава інформація, творча інформація про те, як треба дбати про свою історію, про свою культуру.
Виступ оркестру очікувався в п'ятницю, проте через непросту дорогу та велику кількість кордонів, які довелося перетнути музикантам, оркестр приїхав із запізненням.
Дорога була непроста для них, але вони дуже терплячі. Мені подобається, що вони дуже, скажімо так, позитивно до цього відносяться і терпеливо перенесли всі тяготи, скажімо так, переїзду. Я, на мій погляд, можливо, навіть і добре, що вони запізнились в п'ятницю, оскільки сьогодні субота, сьогодні прекрасна погода і дуже багато відпочиваючих гостей і мешканців міста побачать в сонячний день прекрасний історичний військовий турецький оркестр.
Учасники оркестру задоволені тим, що їх запросили на святкування Дня міста Чернігова. Кажуть, що як тільки до них надійшла така пропозиція, вони одразу ж кинули всі свої справи та поїхали до Чернігова, щоб привітати жителів міста.
Bugünlerini kutluyoruz.
Мы тоже поздравляем вас с Днем города.
Sevgiler getirdik kendilerine.
Из Турции вас с любовью и с пожеланием, с большими добрыми пожеланиями.
Belediye vali ve belediye başkanımızın selamlarını getirdik.
Здешнему мэру тоже отблагодарим, что нас так тепло встретили. Спасибо. Этому празднику, дай Бог, в этом мире всегда был мир. И в Украине, и в Турции, и во всем мире.
Чтобы люди всегда отпраздновали праздники, а не войны всякие.
Подивитися на військовий марш турецького оркестру зібралося чимало чернігівців. Вони дуже здивовані такому дійству, проте побачене сподобалось.
Дуже гарні. Я захоплена, що в нашому місті проходять такі заходи.
Вообще супер, так понравилось. Такого никогда не видели. Костюмы, музыка, все так интересно идут, как все, конечно.
Національні костюми дуже так яскраво, колоритно. Стояли, дивились.
Очень понравилось, так необычно. А это действительно из Турции? Да, очень красиво. Сразу так вспомнилась Роксолана. <laughs>
Оркестр пройшов святковим маршем через усю алею героїв від Катерининської церкви до Красної площі, вражаючи чернігівців турецькою культурою та створюючи святковий настрій для містян.